Ісусу слава, хвала Спасителю, благословення всемогутнього Господа, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде на вас, хай Господь благословить вас тим, що вам потрібно. Амінь. Брати і сестри, молюся до всемогутнього нашого Господа Бога іншою мовою. Амінь. Хай дасть найшвидше нашій Україні перемогу, мир і благословення на процвітання в європейській державі. Алілуя, алілуя, алілуя. Гелуй сезе гросе звісе хе, хелем, мосе вісе гросе звісе гелес холу. Хеле вісе волес ісес, мосе грісе звісес мосе вілу. Хеле вісе воле гісе гросу, хеле вісе волес ісезе гросе вісес холу. Хеле вісе волу, хеле вісе вісел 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 езес мосе гролу. Хелу вісе гросе ісем, мосе вісе гросе зізезес гросе вісе гелес холу. Хепстве вісе волу, хеле вісе візезес мосе вісес гросу. Гелех вісе волу. Алілуя, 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 алілуя. Хелу вісе гросу, хеле вісе гросес місе грасес ісес холу. Гемсте вісе волез ісес грасе, холе вісе грісес мосе вісе ізезес холу. Гелех вісе волез ісес мелу, холе вісе візезес гросе вісес хе хелу. Холе вісе вілу, геле вісе волес ісес мосе грасес холу.
Алелуя, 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 алелуя. Холе вісе вісе гролу, хеле вісе вісе зес мосе гристес хілем. Алелуя, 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 алелуя. Холсте вісе волес ісес хелен, мосе вісе гросу ісес грасес вісен хелу. Холу вісе зе гросен, ізе візе візе ізе вісе гросу. Хеле вісе волу, хеле, хеле, хелу ізезес, хеле, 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 хе, хелу. Холу ізезес месе, восе вісе грісес ісе гросес ізел холу. Алелуя, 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 алелуя. Холе вісе волен, мосе грісес вісе ісен грасе. Холсте вісе вісе сволу, хеле вісе вісе, хеле вісе, хеле вісе холу. Алелуя, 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 алелуя. Гелезе візе волес і гілу, холе вісе ізезес месех ісех месех месех ісе холу. Хелсте вісе волес ісе волу, мелех вісе ізелех мелех вісе холу. Есе вісе волес ісе грасе, холе вісе ізезес месех вілу. Холе вісе волу, Гелевісе вісел месех ісах мелу. Холевісе вісезес гросу. Гелевісе ізезес месе вісе волес ізезес гролу. Алелуя, алелуя. Алелуя, алелуя. Гелує сезе гросу, гелеє сезе гросу вісе волу. Хеле вісе волу, езе грісес мезех мелех ісе мелех. Хомсте вісе валех вісу, холе вісе ізезес гросес вісе холу. Алелуя, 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 алелуя. Холе вісе вісе гросу, візе візе гросес ізезес мелех. Обсте вісе гролу, хезу візе візе, хезу візе візе, хезу візе. Амсте вісе гросу хілем, мосе вісе ізезес, мосе вісу ісел, месех велу. Холу ізезе гросу, холе вісе ізезес грісес мелех холу. Алелуя, алелуя. Алелуя, алелуя. Езе грісес велем, месех вісе воле ізезес гросе вісес хелу. Хомезісе велу, холе вісе ізезес месех месех вілу. Хеле вісе волу, хеле вісе ізезе хмелех вісе мелех.
Алелуя, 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 алелуя. Ezuviste vise grole, mese vise grose zises helу, холе вісе вісе хелу, месех вісе велех вісех мелех вісе волу. Алелуя, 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 алелуя. Елезех вісе волу, хезе візе гросе звісе хело вісе ізезел мелу. Холу єсезек вісе во холен, хізе візе гросез вісе хеле ізезес мелу. Холу єзезе гросен, вісе, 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 волез ізезес гро холу. Гелех вісе ме гелех, воле вісе ізезес гросу. Гелевізе, гелевізе, вісе, гелувізе, мосе вісе ізезес, мосе вісу ізезу гролу. Гелевісе во голу, хелевісе ізезес, мосе ізезес, хелу. Алелуя, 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 алелуя.